Перші товариські матчі з футзалу зіграли перечинські та краматорські школярі в межах національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Юні спортсмени від змагань у захваті.
Чудова гра, мені сподобалося.
Ігра була насиченою, емоції були дуже великі. <clears throat> І коли ми вигравали, ми, вся команда дуже раділа. Ну, коли програвали, ну, але це теж буває.
Враження дуже сильні, тому що якби суперник був дуже сильний і тому було чому вчитися. Ну, тому я дуже дякую супернику.
Змагання проходять на базі ліцею імені Героїв шістдесят восьмого батальйону в Перечині. Перечинські школярі тренуються регулярно, а от діти з Краматорська не завжди мали таку нагоду через постійні повітряні тривоги та посилену небезпеку в своєму регіоні.
Це більш про дружбу та про знайомство, тому що у нас в Краматорську зовсім немає ніяких ні тренувань, ні нічого. І ми самі займаємося просто індивідуально. А тут можна і поспілкуватися, і пограти зі всіма.
Власне, на Закарпаття для того й приїхали, аби взяти участь у змаганнях з футзалу та мініфутболу і як слід потренуватися в умовно безпечному місці.
Це перший такий спортивний захід за три роки. Діти не мають змоги тренуватись. У нас дистанційне тренування, тому для них це дуже таке велике спортивне свято. Свято, яке, я дуже сподіваюся, об'єднає наші громади через дітей, через спілкування. Ну, для нас цей захід дуже важливий.
На базі Перечинської територіальної громади проводить навчально-тренувальні збори також боксерська команда з Білозерського. Наступного тижня відправляються на змагання національного рівня.
Сьогодні ми маємо змогу використовувати та, територію Перечинської громади як базу для тренувань нашої команди з боксу, тому що наразі ми не маємо змоги тренуватися в Донецькій області, так як у нас, ви знаєте, безпекова ситуація знаходиться на пік, на своєму піці. А діти хочуть змагатися, діти хочуть проявляти себе, розвиватися. Ми зараз готуємося до боксерських змагань в Горішніх Плавнях і в Білій Церкві. І там будуть, будуть представляти саме Донецьку область, не нашу громаду, а Донецьку область.
Закарпаття дітей вразило чистим повітрям та горами. Більшість із них тут вперше.
Ми такого ще не бачили, тут взагалі вперше. Дуже подобаються гори. Тут чисте повітря, аж дишиться якось легше.
Гори дуже красиві були, озеро Синевір також та е, невероятні красиві види.
Я завжди мріяла побувати в горах та побачити ці неймовірні краєвиди, тому, напевно, я дуже зраділа.
Ну, для мене це більше як відпочити від бойових дій та більше розслабитись командою.
Для дітей з Донеччини підготували насичену двотижневу програму. Це не лише спортивні змагання, а й екскурсії, майстер-класи, спільні кіноперегляди, відвідування ковзанки, вечірні посиденьки й дискотеки. Все для того, аби дітей згуртувати, здружити й відволікти від реалій війни.
По-перше, це Змога відволіктися. Відволіктися, побачити, як можна жити без війни, як ми жили без війни, як ми будемо жити без війни. По-друге, познайомитися зі своїми колегами-однолітками. Ми гуртуємося, ми підтримуємо один одного. Ми своїм прикладом цієї згуртованості вчимо дітей, що в нас немає розбрату. Ми одне ціле, ми одна єдина країна, і лише разом ми можемо її відбудувати, відновити.
Співпраця Перечина та Краматорська почалася ще у дві тисячі двадцять другому році. Проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» її посилив, бо, власне, і створений він для об'єднання громад-партнерів, тилових і центральних, з громадами-форпостами, що знаходяться на лінії бойового зіткнення або поблизу кордонів.
Програма практично ще лише стартує. Це другий захід. У нас була ялинка дружби, це зараз турнір. А взагалі ми передбачаємо і якусь можливість надати допомогу, особливо Білозерській громаді, по відновленню вибитих вікон на лікарні, в школах. Ми там були, це жах, там ну, дуже багато розбитих будівель, особливо комунальних шкіл, садків, то ми готові також допомагати.
Проєкт «Пліч-опліч. Згуртовані громади» підтримується коштами державного бюджету, бюджетів громад та донорів, включно з міжнародними організаціями та бізнесом.